Чернігівська громада не витрачатиме кошти зі свого бюджету на ініціативу з центру через півтора роки від повномасштабного вторгнення поставити в школи поліцейських, а тепер платити їм зарплати коштом міських платників податків. Про це повідомив В О міського голови під час наради в муніципалітеті дев'ятнадцятого березня.
Вчора отримуємо ми лист. Значить, ну, те, що я і передбачав з самого початку. Пишуть: просимо передбачити кошти на оплату праці цих поліцейських в закладах освіти. Ну це ж ну, ну не може бути так, коли державний чиновник, там, міністр, анонсує програму, ставлять поліцейських, вони місяць стоять, а через місяць з місцевої громади просять гроші. Якби зразу вони б сказали, треба чи не треба, ми б сказали, що ну, є прикордонні райони, є якісь там громади, які більше цього потребують. Ми якось ну, без цього жили стільки-то років, і там є охоронці якісь штати, ну і проживемо, очевидно, що якщо
В умовах, коли Чернігів відновлюється після руйнувань, завданих армією Р Ф, і спрямовує великі кошти на підтримку Збройних сил, щоб наблизити перемогу, витрати на поліцейських в школах не є найнеобхіднішим.
тридцять шість тисяч на одну людину, тридцять шкіл, чотирнадцять мільйонів на рік. Ну, вибачте, у нас по освіті предметні кабінети дванадцять мільйонів, дах дванадцятій школі і там якісь дрібні ще кілька проєктів. У нас весь бюджет ремонту, ремонтів закладів освіти приблизно відповідає, а толку, ну вибачте, ну не знаю, може я помиляюся, може там багато з них толку, але мені здається, що це не є пріоритетним питанням.
В освітній галузі Чернігова є нагальніші проблеми, що потребують фінансування, сказав Ломако і додав, що і поліцейських є де ефективніше застосувати в країні, що воює.
Взагалі, чесно кажучи, хай не ображаються на мене ці хлопці, ну, вони більше користі принесли десь на ділянках певних фронту. Це, ну, ухилянти, вони їх ховають спеціально по школам, щоб вони не йшли служити. Ну, це моя думка така, хай ніхто не ображається на мене, але в штаті різних силових структур в погонах є достатньо велика кількість накачаних, сильних, здорових чоловіків, які займаються чи бізнес кошмарять, чи за громадськими активістами бігають, їх слухають, чи по школам ховаються. Вони б нормально замінили декілька бригад, можливо, які з першого дня на передовій. Ну, не хочете ви цього робити, ну там є дискусія, але ж не треба їх по школам ставити за гроші громади, щоб вони там займалися своїм ухилянтом, ухилянцем. Ну, зараз образяться знову на мене, знову прийдуть. Але ну, я кажу, що думаю. І це думка багатьох людей насправді.
На цій же нараді Ломако доручив переглянути штатні розписи комунальних підприємств і оптимізувати, зокрема за рахунок адмінчастини, до прикладу, бухгалтерів чи діловодів. Натомість потрібно знайти можливість для підвищення заробітних плат працівникам та працівницям, які щодня доглядають та прибирають місто, вивозять сміття тощо. Адже зарплата вісім п'ятсот з перепрацюванням – це неповага до людей, що забезпечують життєдіяльність міста і не покинули його під час бойових дій, працюючи під обстрілами, сказав В О міського голови.